Вітаю! Мене звати Ірина і я частина команди European People Media. Сьогодні познайомимося з релаксаційною технікою для відновлення почуття безпеки. Безпечне місце. Тож, почнемо із заспокійливо-ритмічного дихання, уважності до себе та заземлення. Якщо ви готові, заплющте очі. Можете спробувати уявити своє безпечне місце. Ви можете шукати його в пам'яті та уяві, не змушуючи себе, дозволяючи собі спостерігати за образами, які з'являються. Якщо ви знайшли це місце, озирніться навколо. Що ви бачите? Які кольори вас оточують? Яке світло? Чи чуєте щось? Чи є там якийсь запах? Яка температура? Яке повітря? Чи відчуваєте ви його на шкірі? З чим контактує ваше тіло? Ви сидите там, стоїте чи ходите? Які відчуття у ваших стопах? Спробуйте переключити увагу з відчуттів на почуття щодо цього місця. Що ви відчуваєте? Як почуваєтесь? Уявіть, що це місце вітає вас із радістю та приймає до себе. Ви самі створили це місце, тому воно якнайкраще підходить для ваших потреб. Ви можете ніжно всміхатися. Як це бути повністю і доброзичливо прийнятим? Які емоції наповнюють вас? Ви можете залишитися з цим образом і відчуттям та зберегти їх так, аби за потреби вони були доступні. Коли ви будете готові, повільно розплющте очі, озирніться довкола, потягніться та поверніться. Будьте здорові! З повагою, ваш EPM.